Хоч як товмач словами не крутив, ті версії усе ж не дорівняє, що душу монотонністю проймає, хоч як товмач словами б не крутив. Ледь чутний дощ самітником іде, наслідуючи тихість першотвору, переступивши й опівнічну пору, ледь чутний дощ самітником іде. Якась в мене дивна, дивна любов, дивна симпатія до, до легенького, тихенького дощу, який моросить міського пейзажу задощеного парасольки, і тоді існується якась дійсно якась така е, дивовижний настрій, який античним був, ясна річ, невідомий. Античні тих, античні тих настроїв, цих напівтонів е, не знали, не знали, вони цього не, не відчували, зате щось інше. Е, ну, може, про Алкея, про, про Алкея один вірш, де вже античність, так мовити, цілком на поверхні. Алкей – це сучасник Сапфо, співвітчизник Сапфо, який був воїном і поетом. Ну і ось поезія про нього. У Плутона, де й час не час, де тіні без крові й плоті, Алкей, отклавши меча, у струни б'є яснозолоті. Колихнулась юрба німа, тоне голосу безгомінні, під землею відлунь нема, а тінь тут не стелить тіні. Колихнулась не шелесне, п'є вухами спрагла пісню про ранній легіт весни, про жагу поетову пізню, про вино, яке не зморгне, як дивиться правді в очі, про боїв одлуння гучне по той бік вічної ночі. А історія цієї поезії така, що одній з Горацієвих од, одна із Горацієвих од говорить про те, що Горацій говорить про себе, вийшов він в себе в сад, а одне дерево вже було струхлявиле, впало і мало його не вбило. Він пише оду до цього дерева, а потім асоціативно він начебто переходить в підземелля, бачить там Алкея, який б'є у струни своєї, своєї ліри. Ну і ото <laughs> з того виснувалася ця поезія про, про Алкея. Ну, може, на, на, справді, на, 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 нарешті така баладного характеру. В моєму селі були, як і в кожному іншому селі, були мікротопоніми. Всі долини, всі горби, всі річки, всі ці мали свої назви. Сьогодні село безіменне. Це дуже важко. Я навіть не знаю, чи хтось знає в моєму селі, як називається ця річка, яка ледь-ледь пропливає через село, а за мого дитинства було таке майже рікою. Все стало безіменне. Людина не спілкується з природою, природа не відзивається до людини, і це велика біда. Ну, може, цим таким баладними ритмами.
І одна долина називалася Андрійковою долиною між моїм селом і Соколовом, сусіднім селом. Андрійкова долина. Така от така історія, то прошу прослухати цю баладу. Не враз, а поволі, як світло днина, загубила ймення своє долина, відлунням зітхне хіба старовина, називалась Андрійковою вона. Тут пан було в бричці гнав коней двійко, в часи незапам'ятні звався Андрійком, коли ж і не зглянувся, вмить одну, усе пішло в безвість у трясовину. Не стало ні брички, ні пана, ні коней, у трясовині все те в часі тоне, лишилась сама лише тиха журба посеред долини тієї верба. Її ще застав я з піввіку тому, дуплаву, щорнілу, вражену громом, та дивом ще лист зеленів навесні, мов спогад чи спогаду тінь у вісні. Й вона пішла в землю не враз, поволі, хіба що та мряка, лягаючи в полі, про того Андрійка зітхне вечорово в долині між Вировом і Соколовом. Ну, ось така, така невесела балада про, про ту долину, яка вже сьогодні ніхто не знає, як вона називається, не тільки та долина. Ще раз кажу, сумно, що, що зникають назви, а з назвами зникає живий діалог людини з природою. Ну і це, це біда, але нічого не вдієш, нічого не вдієш, все йде, все минає, і краю немає. Я ще раз хочу подякувати видавництвам. Так, а пане, пан Михайло Комарницький, прошу, а тоді вже я подякую.
Дякую, шановне товариство. Це перший том. Я колись в вересні під час презентації книги «Від слова до серця, від слова, від серця до слова» саме обіцяв, що в дві тисячі дванадцятому році ми видамо перший том. Зараз у нас зверстано є другий том. Другий том — це десь обсяг буде коло вісімсот вісімдесят сторінок. Книжка називається «Андрій Содомора. Есеї». Ну і я, Андрій Олександрович, при нагоді хочу подякувати всім, хто долучився до роботи над цією книгою, насамперед видавництво «Львівська політехніка», яке ошатно від-, віддрукували. Ну і, очевидно, нашим редакторам, які в с-, в свій час працювали над різними книгами Андрія Олександровича, це Мирославі Приході, Анні Марії Волосацькій, Мирославі Олійник, Ірині Волицькій, Ірині Ланкевич, Ірині Новіцькій, тобто всім тим, хто робив, творив книги впродовж останніх, в нашому видавництві та в інших видавництвах в останніх п'ятнадцять років. Наостаток хочу сказати, Андрій Олександрович, якщо ідею ви під-, підтримуєте, то видавництво «Літопис» готово. Бере на себе обов'язок видати повість про сонети. Дякую.
Я так якось сам, сам зачитав тут, але дуже приємно було, якби хоч одна якась поезія і щось прози прозвучало виконання акторів. Пан Святослав Максимчук, Шумейко.
З того, що я чув, я добре знайомий, і я дуже тішуся, що цей том вже з'явився як том в такій шатності і в такому об'ємі. І я сердечно вас, Андрію, вітаю, бо залишаються діла. Так є. Але я хотів би вам сьогодні подарунок ще зробити. Е, ота проблема, яка на початку розмови була порушена щодо відгуків того, що людина творить. Теж проблема не нова. дев'ятого березня день народження Тараса Шевченка. Хіба самому написати такі послання до себе та все дочиста розказати. Усе, що треба, що й не треба. Бо не діждуся я його того послання святого, святої правди не від кого, та й ждать немає від кого. Бо вже, здавалося, пора, либонь, уже десяте літо, як дав я людям кобзаря, а їм неначе рот зашито. Ніхто й не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. Не похвали собі громаду, без неї, може, обійдусь, а ради жду собі. Поради. Та, мабуть, в яву перейду із москалів, а не діждусь. Мені було серце мліло, мій Боже милий. Як хотілося, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що я Вкраїну люблю, чи варт вона огня святого. Бо хоч зостарію за того, а все не знаю, що роблю. Пишу собі, щоб не міняти часа святого так на так, та іноді старий козак верзеться грішному вусатий на чорнім вороні коні святою волею мені, а більш нічого я не знаю. Хоч я за це й пропадаю в чужій далекій стороні, чи доля так оце зробила, чи мати Богу не молилась, як понесла мене, що я, неначе лютая змія, розтоптана в степу здихає, захода сонця дожидає.
Так і я тепер терплю і смерті степу виглядаю. А за що? Їй Богу, не знаю. А все-таки її люблю, мою Україну широку, хоч я по ній і одинокий. Побачте, пари не знайшов. Аж до погибелі дійшов. Нічого, друже, не журися, в дулевину себе закуй, гарненько Богу помолися, а на громаду хоч наплюй. Вона капуста, голова. А втім, як знаєш, пане брате, не дурень, сам собі міркуй.
Пане Григорію, просимо ще прозовий текст для цієї гармонії текстової.
Ну, я думав, що, що дійсно я просив Андрія Олександровича, щоб він сам це робив, щоб він сам читав, щоб він цю, щоб він насолоду ніс він.
Андрій Олександрович хоче.
Це, це таке чуття, це, це таке глибинне чуття, розуміння виміру слова у цьому ланцюгу, що тут жодне читання, пробачте, не, не замінить, не замінить те, що він, те, що він вкладає в кожен рядочок, а про поезію, то я не знаю, хай це буде нескромно, може, сьогодні сказати, ну, на сьогодні це поет, мабуть, поет, не перекладач, а поет, поет вишуканий, поет, я не знаю, якого зразка, якого рівня, яким є сьогодні Андрій Олександрович. Це правда. Я людина емоційна. Ви знаєте, яка це розкіш розкрити отут поетичні рядки і почитати з насолодою, почути оте шевченківське, де є зоровий образ, де є звуковий образ. Ви про образи казали, та тут такі образи, тільки вслухатися треба, вслухатися душею.
В сонеті, в тій мініатюрі, у тих, в одній строфі, скільки там є. Це просто велика втіха. Я, я з великою, просто щасливий, що, що от є в нас оцей синій феномен, сивий феноменальний. Пробачте, я хвилююся дуже. Я дуже хвилююся. Я заходжу в магазин і, і кажу, е, е, дівчата, е, е, мав там бути Андрій Олександрович, а вони відповідають, генія ще не було. Я кажу, це так, львів'яни, серед нас є геній. Це Андрій Олександрович, феноменальна людина. Так, це справа не в тих словах. Ви бачите, як ми звикли реагувати на, на ці справи в тій суті, в суті того слова, його слова, глибинного. А те, що ця книга академічна, дивовижна, глибинна, що ви, пане Михайле, зробили такий подарунок нам, своїм видавництвом, це просто велика неймовірна втіха. Це втіха, коли нарешті, от я люблю, коли відкрити сторінку і тут один віршик, оте поле. Це здорово, потрясаюче, бо, бо зараз у гонитві за, за всім, що є, вірш, ну це коли поема. Я би ще багато говорив, я з таким, з таким захопленням, з таким якимсь вертикальним чуттям духовності е, розкошую над цією книжкою. І ті, хто ще не читав, я вас прошу, не обкрадіть себе у, у цьому задоволенні розкошувати наодинці з словом Андрія Содомори. Е, я, хвилюючись, постараюся озвучити е, ці талановиті дивовижні рядки прози. Оповідання називається «Як лист зазеленіє». Тільки-но за якусь одну днину весняним краплепадом позбігає сніг із стрімких гуцульських крівель, тільки-но забринить на осонні травинка, дідо Микола приміщує на низеньке підвіконня стьмяніле від часу у різьблених дерев'яних рамцях люстерко. Дістає із саморобної скриньки бритву, збиває пензлем у нікелевій мищині піну і забирається до гоління. Ади, зумівається старий, підносячи бритву до наїжаченої сивим заростом щоки. Сталь? А що з нею роблять літа? Гей би злизав хто, один пруг лишився.
Але бритва, дарма що злизана, ще бере. Та й рука не дуже тремтить. Намилюючи щоку і вигострюючи об камінь остаток леза, час від часу поглядаю в віконце на далекі верхи, ще не поскидали до сонця білих шапок. А на близниці то й до середини літа лежатиме сніг. Шкода, що так зіп'ялася до того сонця. Не радий дідо Микола весні. Миліша йому білоголова близниця, аніж зелений моріжок, аніж лист, що ним зодягається обідране зеленою хурделицею дерево. Волів би, щоб усе довкіл біліло, і щоб не було тій білості ні початку, ні кінця. Одне й те саме колотиться на думці. Вже й лічбу загубив, скільки то літ, скільки зим відтоді, як промайнуло над верховинами. Зима й но почалася, та вже загосподарилась, добре повибілювала і заморозила землю. Ніби не на груддя, а на якесь залізяччя наштовхувалася нога, коли ступав пухким і високим, як у халяви набирав снігом. Вертався з контори. Трапилося то ще за колгоспу. Вже й не припімне, за чим туди ходив. Якась постать, ніби з косов у руці. Таки вона кістлява, вихопилось в оторопілого діда Миколи. Не думав, не гадав, що перейме його мало не коло хвіртки. Пів світу сходив, до Берліну й назад, пішки, на те й піхота, і не ставала йому на дорозі, а тута маєш. Хотів було вернутися, чи іншою стежкою піти, та передумав. Якось нефайно поважному газді, як тому зайцеві втікати по снігу. Затягнувся решткою цигарки, аж зашкварчала. Сплюнув на сніг, рушив. По тебе. Тільки й почув от тієї мари з косою. Слухай, но, мов чужим голосом озвався дід Микола, при такій зимі змилуйся хоча би над тими, котрим яму копати. Видиш, яка земелька, гупнув палицею. На штрих не вкопаєш, а гроба треба хоча й на лопату. Коли? Сухо перервала старого. Та от, та от як лист зазеленіє, кинув на чорне, що аж блищало під льодяною шкіркою галузисте дерево.
У відповідь не почув ні слова. Та й не побачив тієї мари. Як стала на порозі, так і щезла. Мов би дихнув хто на ту з'яву. Тільки поземка задиміла і потяглася вздовж вориння ген до білих, як і та примара верховин. Отож, іно позбігає гірськими потоками сніг, забирається старий до гоління. Глянути збоку, гейби до молодиці заглянути намислив, так уже виголює поорані зморшки, мов у шрамах лице. Сягає по чисту одежу до скрині. Чи то направду у старого вояки під весну жвавіше кров заклю... закружляла у жилах? Та ба, не по весняному у нього на серці, ой, не по весняному. Не може собі простити тієї скупості до самого себе. І чи не ліпше було сказати, як лист опаде? Таки легше з сего світа йти разом з листом, як він падає, а не тогди, як зеленіє. І чого так вимовився? Видно, боявся приточити ще з півроку до того реченця. Думав, не згодиться кістлява, от і бовкнув, як лист зазеленіє. А може, яблінка винна? Глянув на ту чорну голизну, та й самий лягли на язик ті слова, як лист зазеленіє. Але що там вже пропало? Десь інші радіють кожній зеленій билинці, а він і нема на кого бідкатися. Сам винен. Тільки но за якусь днину весняним краплепадом позбігає сніг. Слів немає.
Шановне товариство, дозвольте від вашого імені подякувати авторові за те, що такий чудовий, розкішний словесний подарунок сьогодні нам усім над, надвечір'я, надвесняне подарував. І від вашого імені побажати Андрієві Олександровичу ще не одні, одним томом нас втішати, Новий роман про Сенеку подарувати, бо нема кому. Е, і здоров'я вам, здоров'я, натхнення і такого бажання йти у люди, ставати лицем до свого читача і ділитися щиро своїми міркуваннями.
Так, зобов'язаний.
Дякую.
Дякую дуже всім за, за таку терпеливість слухати. Справді я дуже вдячний видавництву «Літопис», пану Михайлу Комарницькому і іншим видавництвам, «Срібному слову», «Піраміді», які звернули увагу на це, на моє, <clears throat> на моє, на моє писання. Ну і ще раз скажу, що багато дуже тут таких високих слів прозвучало, я геть з ними тяжко погодитися, бо ну який там я поет. От. Ну, щось там може, може воно і, і десь комусь торкнеться душі, але, але, але. Ну, а, а моя справжня любов — це, власне, мала проза, мала проза, так що я радий, дякую за озвучення поезії і прози. Дякую всім щиро. Ну, а щодо, щодо повісті про Сенеку, то тут, тут тяжко сказати.
Ідея цікава.
Як кажуть в нашій, в нашій діаспорі, кажуть, я би заквестіонував <laughs> мою, мою, так мовити, ну, здатність це зробити, але, але, але щось, щось може ще й робитиму. А наразі щиро, щиро, найщиріше всім дякую за увагу, за прихильність, за допомогу постійно. І те, що я відчуваю на кожному кроці ось цю таку <clears throat> прихильність, справді, людей і читача, то це мене надзвичайно підтримує, так як, як і кожного. Тому ще раз всім щиро дякую.